Мою пропозицію ви поставте на голосування, вона не набере голосів.
Олег Андрійович, давайте ми перейдемо до порядку денного.
Вилучайте, ви як міський голова маєте право вилучати четвертий пункт без обговорення. Не розглядається питання про закриття поліклініки. А ставити на голосування — це ви дуже голосуєте. Ми знаємо, що ви контролюєте, і наша пропозиція не буде підтримана. Вилучайте. Ви як міський голова, ви пропонуєте про порядок денний, знімайте четверте питання, ліквідація поліклініки.
Шановні депутати, я мову веду про затвердження порядку денного.
Знімайте.
Я щас по регламенту.
Те питання підняти і обов'язково включити в порядок денний. Від двох фракцій депутатів Чернігівської міської ради, а саме від фракції «Батьківщина» і фракції Комуністичної партії України, до порядку денного подавали звернення з проханням щодо включення в порядок денний питання про призупинення рішення 33-ї сесії Чернігівської міської ради 6-го скликання.
Громада Чернігова, яка переживає за майбутнє своїх дітей, мають право тут бути. Нічого цим щурам ховатися регіоналівським. Бачите, за ким ховаються? Повід'їдались. Заходьте. Заходьте, займайте місця. Заходьте. Заходьте, люди добрі, заходьте, хай ці паразити дивляться вам в очі. А то позакривали за закритими дверима тут лікарні закривають, школи закривають, землю дерибанять і думають, що буде їм завжди таке. Не буде. Всі заходимо до залу. Всі, хто не байдужий до проблем міста, заходимо до залу і змусимо владу чути нас. А я перед вами, що ви прийшли захищати своє право і своїх дітей.
Так, а где наши? А где наши?
Заходьте, заходьте.
Не только по телевизору.
Правильно. Всі заходимо до залу, а то вони бояться, ховаються від людей, хай подивляться хоч в очі. Заходьте. Заходьте, заходьте.